Україна під обстрілами. Вночі армія РФ завдала удару по Нікопольщині Дніпропетровської області. За даними місцевої влади, пошкоджено приватні житлові будинки, господарські споруди та лінії електропередач. Обстрілювали і Миколаївщину без постраждалих. РФ продовжує підготовку до нового наступу. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Експерти наголошують, що наступ Росії є найбільш вірогідним протягом наступних місяців. Раніше генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що немає жодних ознак того, що Москва готується до мирних переговорів. За словами посадовця, Росія може мобілізувати до 200 тисяч військовослужбовців і продовжує закуповувати зброю та боєприпаси. В Україну вирушили понад 60 бойових машин піхоти «Бредлі». Про це повідомило транспортне командування Збройних сил США. Бойові машини повинні забезпечити українським силам додаткові наступальні та оборонні можливості для захисту своїх кордонів від незаконного вторгнення Росії. Йдеться у повідомленні. Норвегія доставить танки «Леопард-2» в Україну наприкінці березня. Про це повідомляє голова Міноборони країни-партнера. При цьому точна кількість техніки, яку планується передати нашій державі, досі невідома. ДТЕК, Київські регіональні електромережі оштрафували за недотримання графіків відключень світла. Відповідне рішення ухвалила НКРЕКП. Під роздачу штрафів також потрапили Львівобленерго та Закарпаття Обленерго. У ДТЕК вже заявили, що оскаржуватимуть штрафні санкції у суді.